Всім привіт! Вчора була така ситуація. Я поїхала за гуманітаркою для ВПО у місто Свалява. Ну, від мене це досить далеко. Кілометрів 17 десь, але коли немає машини, то далеко. І там видавали гуманітарну допомогу, як ви вже зрозуміли, ВПО. Я замовила собі таксі, щоб доїхати до села, в якому я живу, а це далеченько. І дивимось, а нам назустріч їде Порш. І я така: о, кажу таксисту, трішки зачекай, давай подивимось, куди ж він поїде? Він поїде далі по трасі, чи він теж поїде до церкви за допомогою? І що ви думаєте? Цей Порш зупинився біля церкви за допомогою. Звідти вийшли паняночки, які, ну, дуже потребують допомоги. В той час, як мені сказали, що я цю допомогу отримую наступний місяць, це останній. У серпні це останній місяць, коли я можу отримати гуманітарну допомогу як ВПО з двома дітьми. І мені тоді стає таке питання, чи це, блін, нормально, що жіночки з Порше теж приходять і гуманітарку беруть, і їм її дають. А мені з маленькою дитиною 1 рочок і скоро буде другий 5 рочків, ВПО з Харкова, з Салтівки нам не дають. Ну, як ви думаєте, це нормально?